Всім привіт, мої хороші. У мене сьогодні, я вже впріла, в общем так, вичищаю від свиней. Сьогодні сама. О, Васі нема. Опять зірвав бугаї та дитина. Мився. Він то є, то його нема. Ну, а мені треба працювати. Я не можу, щоб в мене були свині в грязноті, в мокроті. О, і отам, коли ми з ним прикручували железяку, вони її вирвали, ту сітку, я вже накрутила, залізла сама другу. Вже буде все добре. Відкрила двері. Сьогодні у нас тепло, не холодно, провітрюю сарай. Малишнята вже ростуть, їдять. Ой, щось не фокусується. Їдять з мамкою повним ходом. Першого числа буде відлучка поросят. Будемо відлучати всіх. В неї вичищається отам куточок, вона в туалет ходить. І оце все тако вигрібаю. Поняли як? Глорія ходить отам собі під корито в туалет, але з одної сторони добре, бо мені не треба лізти всю клітку, а з другої сторони не добре, бо вона попадає собі в воду. Да, дочь? Ще треба сьогодні намолоти їм зерна. О, ждемо, коли дівка прийде в охоту ця, і вже теж можна буде її покривати. Глорія піде на покриття. Ну, в принципі, і Дашка теж вже може готуватися до покриття. Вона теж вже, бачите, така дівка. Теж вже можна її. Я зараз дам, Дашка! Я зараз дам. Я зараз дам по тій петреновській сраці. Хочеш? Ану не обривай мені. Ти диви, я так довго його прикручувала, то все. От зараза. В общем, десь вона, коротше, гризла, гризла кусочок проволоки. Маленький. І десь вона чи виплюнула, чи ковтнула, не знаю. Висере, коротше. Зараза така. О, кидається, кусається, кидається. Вона така, як собака. Ніяк вона ручною не може стати. Не знаю чого. Ой, ті всі в мене хороші такі, пускають в клітку, все, а це ще не свиноматка, але вона вже мене готова з'їсти. <laughs> Малявки ганяють. О. Бачите? Порозсипали зерно, а тепер підбирають. <laughs> Всі ростуть, всіх все добре, Богу дякувати. Все. Тут провітрила, почистила, йду тепер в той сарай. Зараз там теж буду провітрювати, прочищати і чистити.
О, бачите, яка вже Глорія. Красотка. Валюха похудала. Вони її висмоктали. Ну нічого, що 4 дні. Сьогодні буде підготавлюватися та клітка. Ні, завтра буду ту клітку білити. Той дитячий садик, заносити солому, прогрівати, чіпляти лампи. То все буде завтра робитися. Підготовлю корита на їдло. О. І будемо забирати малишню, будемо уміншати мамам дозу їдла, води, щоб швидше перегоріло молоко. Ще дай Бог, аби ще це навчитися робити, і буде добре. Ще боюся всього. Поняли як, ну, боїшся щось зробити не так, боїшся навредити. Щоб... В общем, хочеться, щоб було все добре. Щоб мої оці труди, старання не були на смарку. Поняли як? Ще хтось мені підкинув кота безхвостого. Що з нього з тим хвостом якийсь чорний, дерев'яний зробився і засихає. І воно ходить, янчить тут того. О. Де воно, зараза? Десь янчало, а де не знаю. І боюся, щоб мені хазяйство, щоб моє не заразило. От. Ця малишня. О. Це вже такі вже собі бусячки. О! <laughs> Зараз я цю солому туди. А звідси з цієї сторони повикидаю гній, цю солому порозкидаю по клітках. Поняли як? Зроблю шахер-махер. О! Оце сюди. Ну, що таке? Що таке, дітвора? В цих сьогодні лампа перегоріла тут, в дитячому садіку в їхньому. Ну, я зараз подивлюсь, може, я її вже тут не чіплятиму. Вже туди буду тримати лампи. О, тут такі во. Хе-хе. Що це таке? Що таке? Га? Що зробилося? Хе-хе. О. В общем, ще 4 дні і піде малишня в свої апартаменти, а звідти вже порозходиться по своїх домах. Бачите, вони спочатку були круглі, такі маленькі, а тепер вони видовжились. Ой, тепер йдуть в рост. Коротше, всі поросята і ці, і ті замечательні.
<laughs> Петрачки. <laughs> Все, друзі, буду чистити, щоб було в них чистенько. Мамки нагодовані. В Райки апетит, дай Боже. І воду п'є, і їсть. В общем, видно, що дівка покрита. Вона хапнула, видно по ній. Так що на травень місяць будемо чекати малюків. 20 січня ми її покрили. Отак. Що, моя дівчинка, моя дівчинка. А-а-а-а-а-а. Відлучати буду поросят всіх в один день, щоб вони там для них буде для всіх це нове місце. Стане шоком, що вони переїхали від мамів, менше будуть між собою товктися і швидше адаптуються, поняли як? Отак, отак. Отак, отак. Свинота мала, свинота. <laughs> Ксідурочка, прикрий двері. Розкрила геть. На сьогодні не холодно. Тепло. На дворі. На дворі тепло у нас. Що так, друзі? А! Отакі вже свині ділові. Ділові ковбаси. <laughs> Да. Да, Роєчка, да. Ділові ковбаси вони в нас. І Люсічка мамина.